Слава Україні! Героям слава! І вибачайте за мій голос, голос сів. <clears throat> Він так сідає час від часу повністю, повністю. Майже розпрямила свої крильця моя cattleya jenmanii alba на mossiae wagneri. Ось така красота. Перевага в тому, що вона невеличка. Перевага в тому, що це катлея від Нардотто. Вона зразу прийшла до мене посаджена, за що я страшенно люблю Нардотто. Посаджена в ось цьому горшку. Я тільки трішечки досипала зверху кори була, бо кора повисипалася. І ось така от шикарна катлея. За цей період вона наростила три, так, три рости. Один, два, три. І з оцього роста вона вирішила проквітнути. І що я можу сказати, вона гарніша на фото, тут вживу, як на фотографії, яке показав, скажімо так, показала з теплиці на сайті. Квітка досить велика, така як моя долонька. Поки що ще не пахне, але вона гарнезна. Ось так. Полив такий самий, вона стоїть на цьому ж підвіконнику, що і я показувала дівчаткам попереднє інтермедіа. І ось на цьому все. Слава Україні, героям слава! І ось ставлю її назад на її законне місце. Ось так от. До речі, все ще квітне моя капелі. Ось така й далі пахне.